В цьому випуску новин. На Іванівщині викрали гроші від реалізації квитків на концерт «Dzidzio». В Конопляному відбулось перше засідання спільної робочої групи з питань добровільного об'єднання територіальних громад. В райцентрі грабіжники проникли на територію приватної власності і здійснили крадіжку майна на суму до 10 тисяч гривень. Депутат обласної ради Хачатрян провів особистий прийом в Іванівці. На Іванівщині оголошений найвищий рівень пожежонебезпеки. Викрадення грошей від реалізації квитків на концерт «Dzidzio» сталося на Іванівщині. Сам концерт популярної групи відбувся ще 24 червня в селищі Ширяєве. Із нашого району на нього поїхали до 500 мешканців. А кошти, зібрані за концерт, призначалися для потреб дітей, позбавлених батьківського піклування. Розповсюдженням квитків в нашому районі займались працівники відділу культури райдержадміністрації. В телефонному режимі виконуюча обов'язки голови РДА повідомила, що квитки для реалізації передав представник Ширяївської адміністрації. В подальшому начальник Іванівського відділу культури делегував їх розповсюдження директору районного будинку культури.
Коли вже пройшов концерт, я якби спитала начальника відділу культури, чи передали квитки, там гроші, так, передали представникам. Ну, тобто все добре, так, немає підстав для того, щоб нервуватись. А після цього до мене доходить інформація від голови Ширяївської райдержадміністрації, що не було передано ні квитки, ні гроші. Я вважаю, що я не маю права розбиратись навіть в цій ситуації. Для цього у нас і є правоохоронні органи, щоб вони надали як і об'єктивну, так і правову оцінку цієї ситуації.
Загалом від проданих квитків в нашому районі виручили 19 тисяч гривень. Однак на благодійні цілі вони не потрапили. З неофіційних даних стало відомо, що після концерту до директора будинку культури приїхали нібито представники організаторів заходу, і вона віддала їм гроші. В свою чергу, при спілкуванні з нами жінка не підтвердила дані чутки, однак і не заперечувала їх. Вона аргументувала все тим, що спочатку повинні розібратись відповідні органи.
Що я хочу сказать? Склалася, конечно, дуже негарна ситуація. Ну, я могу сказать, даже абсурдная ситуация на сегодняшний день. Ну, я так думаю, что Соответствующие органы разберутся в этом деле и расставят все точки над «и». Ну, меня мои родители, учителя, жизнь учила справедливости, честности, благородности. Ничего не брать чужого, но со своим обязательно делиться. Мне всегда так говорил отец.
А от з начальником відділу культури нам взагалі не вдалося зустрітись і детально поспілкуватись. В телефонному режимі державний чиновник достатньо різко вів себе, відмовився давати коментарі і без будь-яких пояснень кинув слухавку.
Да.
Іван Петрович, добрий день. Буць Віктор, Іванівські новини. Іван Петрович, ми знаємо, що сталася така достатньо неприємна ситуація, яка сталася з грошима за квитки. Ми б хотіли з вами зустрітися, щоб ви прокоментували дану ситуацію.
А это кто? Не понял.
Буць Віктор, Іванівські новини.
Что прокомментировать?
Та ситуація, яка сталася з грошима за квитки на концерт Dzidzio.
Значит, во-первых, было заявление от Новиковой в полиции, я там все объяснил. Я не собираюсь это делать на видео. Все.
А чому ви не хочете прокоментувати? На сьогодні питання залишається відкритим. Достатньо багато незрозумілих фактів. А головне, що частина грошей, яка призначалася для потреб дітей, позбавлених батьківського піклування, просто зникли. Перше засідання спільної робочої групи з питань добровільного об'єднання територіальних громад провели в Конопляному. На відміну від інших запланованих громад Іванівщини, Конопляне вже розпочало наступний етап роботи в направленні децентралізації і об'єднання громад. 11 липня сільський голова Олександр Волошин прийняв розпорядження про утворення спільної робочої групи з підготовки проєктів рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Вказане рішення було прийнято на підставі рішень відповідних сесій рад, що надали згоду на об'єднання в Коноплянську сільську об'єднану територіальну громаду. До роботи були запрошені обрані члени спільної робочої групи з усіх сільських рад, які планують згуртуватись в одну об'єднану Коноплянську громаду. Учасники спільної робочої групи в ході обговорення ознайомились з першочерговими завданнями, які перед ними стоять. Також була акцентована увага на розробці одного із основних документів діяльності об'єднаної громади, яким має стати статут. Загалом організаційні заходи передбачають забезпечення якості та доступності публічних та адміністративних послуг для населення.
Старт об'єднанню Коноплянської об'єднаної територіальної громади даний. Ми сьогодні провели перше засідання своє. Досить цікаво спілкуватися зі своїми колегами, тому що ми працюємо в одному руслі і вони мене розуміють буквально з півслова. Досить важче Пояснювати ситуацію громаді. Але громада, я акцентую це перш за все, на те, що громада хоче змін. Громада хоче змін на краще. І от за рахунок об'єднання ми надіємося на те, що ми будемо надавати більш якісні послуги і вже ближче до людей.
На першому засіданні ми, так сказати, узнали общі положення. Ну, в подальшому будемо дивитися в економічні які обґрунтування кращі. Будемо, звісно, дивитися для шкіл, щоб було, для ФАПів. Будемо робити економічні обґрунтування якісь. Ну, в цілому об'єднання буде по-любому. І я буду старатися, щоб для нашої сільської ради, для нашої громади було в подальшому краще.
Крадіжка майна на суму до 10 тисяч гривень відбулась в Іванівці. Вночі в райцентрі грабіжники проникли на приватну територію і скоїли відповідний злочин. Зловмисників не зупинила навіть собака, а для зручності виходу з території та винесення награбованого вони зруйнували частину паркану. Загалом такі випадки в районі стали непоодинокими. Однак не всі мешканці звертаються до правоохоронних органів, цим самим погіршуючи криміногенну обстановку в районі.
Жительки селища Іванівка була здійснена крадіжка 15 алюмінієвих бидонів. Завдяки оперативним розшуковим діям вдалося відразу ж знайти правопорушників даного кримінального правопорушення. Прохання до жителів Іванівського району звертатися до поліції за будь-якої кримінального правопорушення та адміністративного для того, щоб покарати даних правопорушників за їхні поступки.
В цьому випадку завдяки оперативності реагування як самих постраждалих, так і працівників правоохоронних органів правопорушників вдалося швидко відшукати.
Я знаю, я с тобой работаю. Просто работаю. Да.
Ними стали мешканці, котрі проживають в Іванівці і мали неодноразові приводи в поліцію.
Побачив я ті бідони.
В одного із зловмисників в будинку було виявлено частину краденого майна, решту він встиг збути.
Через забор. Побачив і проник туди. Хліба не було, водки не було, сигарет не було. От так. От. Побачив і проник туди. Ну. Вчора проник туди і ну, забор упав. Ну. Все.
Потерпають від таких асоціальних елементів і сусіди, які проживають поруч з ними.
Там же страшное дело, що тут делают. Що хочете, він зображення може послухати, а він жінка стоїть, що хоче, може побачити. Він може стати на дверях і з зображення і оправитися. Ми вже саме з жінкою дзвонили і нічого не допомагає. А потім оце попідпалював взяв, то вже внучка прийшла з роботи, почала з ним ругатися.
На сьогодні досудові розслідування ще тривають. Наразі необхідно з'ясувати всіх співучасників злочину, щоб застосувати до них відповідні міри покарання. Особистий прийом громадян провів депутат обласної ради князь Хачатрян в Іванівці. Прийом відбувся в кабінеті голови районної ради за його участі. Достатньо насиченою видалась зустріч обласного депутата з нашим районом. Чимало мешканців прийшли із своїми питаннями та проблемами. Однак всі звернення були зафіксовані та взяті до розгляду обласним депутатом.
В Ивановском районе такая же ситуация, как в остальных других районах, по крайней мере, в нашем области точно. Проблемы и в освете, проблемы и в медицине, проблемы и в дорогах, и, ну, одни проблемы, вот так скажем, да, и конкретно, чтобы сказать, вот какой из них важная проблема, я даже боюсь ответить. Ну, этим и надо заниматься, надо что-то делать, чтобы хоть что-то поменять на лучшую сторону.
Достатньо різнобічні звернення піднімалися на прийомі, які стосувалися поїздки юних гандболістів за кордон для участі в міжнародних змаганнях, земельних ділянок, заміни вікон в школі, придбання апаратури в будинок школяра та інші. Частину з них депутату вдалося вирішити відразу. Решта на сьогодні знаходяться в стадії виконання та найближчим часом будуть вирішуватись.
Очень благоприятное, скажем так, <laughs> впечатление от князя Аршалуйсовича, да, правильно я говорю?
Да.
Он сразу проникся нашей проблемой, и районная рада тоже, Александр Валерьевич тоже очень помог, посодействовал в этом вопросе.
Александр Валерьевич посодействовал.
В общем, чтобы наши дети поехали в Данию, и нам выделили помощь, и причем сразу, мы очень благодарны.
Питання поставлено, поки тільки поставлено. Але у мене склалось таке враження, що це людина справи і що вона дійсно зробить те, про що говорить. Мова йшла про вікна. Він пообіцяв 100%, що цю проблему допоможе нам вирішити.
Звернулися до депутата з таким проханням, що вони зможуть, то нам щоб допомогли купити якісь колонки, може, мікрофони. Не знаю, пообіцяли, будемо надіятися, що щось чимось поможуть.
На Іванівщині рівень пожежонебезпеки зріс до 5 класу. Це пов'язано з сухою погодою, яка встановилася в нашому районі, та високими температурними показниками. Поспіль декількох тижнів позначки на градусниках перевищували 35 градусів в затінку. Майже щодня рятувальникам декілька раз на добу доводиться виїжджати на гасіння полум'я. В усіх куточках нашого району зберігається найвищий стан пожежонебезпеки, а гостроти ситуації придають стихійні звалища, котрі постійно є небезпечними і нагадують про себе.
У нас сейчас на данный момент пятая степень пожароопасного периода. На данный момент в основном пожары происходят это из-за мусора. Бывает самовозгорание, потому что выбрасываются разные отходы, они идут в реакцию, и бывает, что палят мусор. От этого потом идет на сухую траву и угроза урожая 2016 года. Приблизительно каждый день по два, по три выезда делает пожарное подразделение.
Також не поліпшують ситуацію і господарі, які займаються спалюванням відходів та пожухлої трави, котре надзвичайно небезпечне в даний період.
Коммунальщики говорят, нечем вывозить, некуда вывозить, лучше нам спалить. Понятно, но когда они начинают спаливать и когда идет пожар, никто не помогает подразделению. Подразделение, я вам сразу скажу, выезжает 2-3 человека. У нас небольшое подразделение, и машина может быть находиться в одном месте, а пожар происходить в другом. И те же самые коммунальщики все потом открещиваются, быстро убегают, что допускает еще к большему распространению пожара.
Одни соседи, вторые, третьи спаливают постоянно. Против этого, конечно, мы очень плохо относимся. Дети не могут дышать, окна не можем открыть, стирку не можем повешать. Беспредел полнейший.
Флора Іванівщини щороку важко переносить літні засухи. Біля самого райцентру вже традиційним стало знищення полум'ям лісосмуг через недбалість мешканців. Цей рік знову ж не став винятком. Були задіяні дві машини задля того, щоб загасити полум'я до того, як воно дійде до людських садиб.
Почув, що що-то тріщить. Вибіг на огород і побачив, що тут от балки горить куча большая мусора. Ветки спиленные такие от дерев старых. Я сразу вызвал пожарку. И пока мне приехала пожарка, естественно, он уже пришло сюда за ветром в посадку.
Ну, наверное, полтора гектара, где-то так.
Ну, в принципе, все. И горит у нас уже это третий год подряд. Все время с этой палочки начинается.